Сьогодні мене штормить від акумуляторів Шторм. 12 вольт 200 ампер годин. Шем такого не видів. Показую вам. Ви такого ще теж не бачили. Приїхало пару акумуляторів. Нові, мухи не розмножувалися, не працюють. З коробки не працюють. Ну давайте подивимося. Оба! Навіть закрита БМС-ка щось показує, як правило. Нічого, ні опору, ні напруги. Я вже людині розказую, як то з ними буде тяжко і дорого, тому що їх треба колоти, тому що вони заклеєні на герметик. Я вам причому показував 100 амперного ремонт такий, що з багатьох один бракований попався. І я його колю розбираю, як паця різати приготовився, а він впаде зараз. А він гоба! І отакий. <laughs> Я вже починаю ржати, тому що якби, ну, виходить, що кідок, ніби да, намахали. Але ні, дивіться! Дивіться сюди уважно. Є комірки. Все як має бути. 2, 4, 6, 8, тобто 4S по 2. Це, очевидно, 100 ампер годинні. І якби є 200 ампер годин, але без БМС-ки, без дротів, без підключень, без нічого. Навіть свого клею жижі не налили. Набір для рукоприкладства. А дивіться, як гарно запакували, щоб при транспортуванні нічого не пошкодилося. Гуми не пожаліли. І місце є на БМС-ку, і навіть чекушку є де сховати. 0,5 мільйона. Напруга залишкова в порядку. Опір відносно адекватний. Це не один куплений акумулятор на Аліекспресі, що тупо розвели. Це купили багато. І серед багатьох попалося кілька, очевидно, ось отаких вот. Відповідно, що то було, чому і на що, і що з тим будуть робити далі, я не знаю. Але якщо дізнаюся, то в мене на каналі інформація буде точно. Тому не перемикайтеся, після реклами продовжимо.